Настала година Т, а це значить, зараз буде тест. От наша Тридемонка. Вона у нас не підключена до сіті, працює від вбудованого акумулятора. До неї підключений GPON термінал через другий вихід. І вона роздає Wi-Fi. І дивіться, що я придумав. Коротше, я зараз буду тестувати, скільки пропрацює вона в такому режимі. Отже, отаке от я придумав. Підключаю до Тридемонки мій iMac. Підключаю свій iMac. О, підключився. Прекрасно. І на Ютубі вмикаю відосик із таймером. Коротше, коли Тридемонка сяде, інтернет пропаде, і цей таймер має зупинитися. І відповідно я, віднявши від ста годин ці циферки, буду знати, скільки ж вона все ж таки пропрацювала. Отже, чекаємо, чим все закінчиться. Самому цікаво, капець. Так, ранок другого дня, і воно все ще працює. Ну, от і все. Получилось е, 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 шістнадцять годин сорок п'ять хвилин. Ну, досить пристойний результат. Хоча і не три доби, як я сподівався.